Зимові канікули у футболістів добігають кінця. П Ф К Суми готуються повернутися до ігор чемпіонату України. Про тренувальні збори новачків та задачі на друге коло далі розповість мій колега Євген Перестенко.
Це передостаннє тренування професійного футбольного клубу «Суми» перед початком весняної частини чемпіонату України першої ліги з футболу. Вже у п'ятницю команда вирушить у Кіровоград, де в суботу зустрінеться з місцевою «Зіркою», лідером нинішнього чемпіонату.
Уже непосредственно подготовка к матчу идет. В общем-то, посмотрели сильные и слабые стороны соперника. На сегодняшнее занятие построено, в общем-то, тем оборонительным действиям, которые мы будем, в общем-то, совершать с командой «Звезда».
Не допоможе в Кіровограді сумчанам півзахисник Іван Гребенюк. На одному з тренувань він пошкодив стегно. Загалом за час зимової перерви в чемпіонаті команда провела три тренувальні збори та зіграла дванадцять контрольних матчів.
Сезон посмотрит, насколько мы выполнили ту программу. В принципе, то, что планировали, мы полностью все выполнили. Мы уже как бы определяли тот стартовый состав, который будет стартовать непосредственно в матче со «Звездой Кировоград». Поэтому некоторыми моментами остались довольны, некоторыми, естественно, недовольны. Но целенаправленно готовимся к сопернику.
Не обійшлося і без нових імен в команді. Під час зборів тренери переглядали потенційних новачків і лишили в команді вісьмох футболістів, переважно молодих. Це Євген Саф'яник, Олександр Безпалий, Дмитро Жаріков, Олексій Разуваєв, Ярослав Хоменко, Євген Кравчук, Богдан Суходуб та Єгор Луговий. Останні два – вихованці сумського футболу.
В основном неизвестные ребята, хотя есть неплохие, в общем-то, задатки футболистов. Естественно, просто время надо, доверие.
Самі ж футболісти кажуть, задачі перед собою ставлять максимальні і вже чекають на першу гру.
Много выполнили работы, много подготовились как физически, так и техничной ос- оснащенности много было. Ну, все готовы к старту.
Все как бы по плану. Нормальная работа, ребята молодые, все хотят играть. Будем ехать за очками сто процентов, всегда хочется выиграть. А там как уже будет игра, результат покажет.
Нагадаємо, після першого кола чемпіонату містяни посідають чотирнадцяту сходинку в турнірній таблиці. двадцять шостого березня сумчани зіграють на виїзді з лідером чемпіонату кіровоградською «Зіркою», а другого квітня на стадіоні «Ювілейному» зустрінуться з маріупольським «Іллічівцем». Сезон сумська команда дограє на рідному стадіоні. Євген Перестенко, Юрій Токмань. На часі спорт.